Всім привіт! На відео потрапив момент, коли чоловік їде на роботу. Його погодувала, а зараз нам з дітками буду робити вафлі та паралельно ставлю воду для відбілювання. Я замовила кисневий відбілювач, перше у житті буду його тестувати. Знаю, що багато хто ним користується, але я випробую уперше.
Для вафель нам потрібно 2 яйця, вершкове масло, цукор, можна дрібку солі, борошно, розпушувач і ванільний цукор.
Я використовую гриль у нас від Tefal, вони досить такі популярні, мені здається, всі вже їх бачили. У нас для неї є насадки для вафель, але якось чоловік спробував зробити вафлі, от тісто як на вафлі, але у грилі. І вони виходять такі тоненькі, хрусткі, дуже смачно вийшло. Тому дітки зараз попросили теж такі самі зробити. Я розтоплюю масло у мікрохвильовці, додаю туди яйця, сіль, цукор, ванільний цукор, борошно, розпушувач, все ретельно перемішую. Якщо тісто виходить дуже густим, додаю трішки води. Для грилю тісто має бути густим, щоб не розтікалось, а для вафельниці більш рідким.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
А тим часом закипіла моя водичка. На 5 літрів води додаю 2 столові ложки кисневого відбілювача. По суті, це не відбілювач, він не діє як хлорка, а плямовивідник. Ним можна виводити плями із кольорових речей. Він починає так шипіти, дуже цікаво, така піна з'являється. Опускаю 2 кухонні ганчірки та решта це кухонні рушнички у цю воду.
Рушниками я користувалась деякі нові, а деякі півроку, є навіть такі, якими рік. Вони не дуже у мене брудні, але є плями, які не могла вивести навіть ванішем. І колір уже такий не білий, а видно на відео такий сіруватий. І пізніше я покажу, який результат вийшов. Після цього я попрала усі рушники у пральній машині, потім вони висохли і показую вам результат. Періодично перемішую і вже видно, що вода стала брудною, а рушнички більш чистими. Поки залишаю, в інструкції сказано на годину-дві, я десь на годинку залишила і позаймаюся своїми рослинами. Цей фікус у мене був в дуже доброму стані, ніколи ні листя не опадало, нічого не сохло. Але коли ми переїхали в цей будинок, було досить прохолодно перші дні, коли увімкнули опалення, і він замерз. Зараз його реанімую, додаю добрива і у цей другий фікус теж додаю добрива. Зайшла у дитячу кімнату за пальмою, теж додала туди добрива і відношу у ванну зробити їм душ від пилу та таке додаткове поливання. Ну, поки зайшла за рослиною, щось там по ходу прибираю, застеляю ліжком. Син застелив ковдрою, але про покривало забув. Залишаю рослинки сохнути, а поки переходжу до приготування їжі. Я хочу вам розповісти про дуже класний супчик, який я роблю вже, мабуть, п'ятий раз, можливо і більше, за рецептом Євгена Клопотенко. У нього на сайті його можна знайти за запитом «м'ясний суп», а ми з чоловіком його називаємо суп з чорносливом. Поставила варитись телятину для нього, а поки роблю салат. Це один з моїх найулюбленіших, дуже люблю цей салатик. Натираю для цього моркву, корінь селери і 2 яблука. У мене одне кисле, одне солодке. Заправляю сіллю, перцем та оливковою олією. Яблучка пускають сік і виходить такий дуже смачний салатик.
Паралельно, поки вариться телятина, я буду робити гречку з грибами. Для цього я обсмажую шампіньйони, потім буду брати склянку гречки, 2 склянки води, ну як зазвичай, сіль, перець і оці грибочки, які обсмажились, додаю до гречки і залишаю варитись. Телятина варилась десь годину. Забула сказати, що до бульйону я додала корінь селери та цибулю. Зараз все це пропускаю через сито та виливаю назад бульйон в кастрюлю. Тим часом розділяю м'ясо та відправляю його назад у бульйон. І готую овочі. Очищую моркву та картоплю.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
І головний інгредієнт цього супу – це чорнослив. Саме він робить бульйон таким незвичним, особливим і дуже смачним. Нарізаю його і теж додаю до бульйону.
Потім, коли майже звариться картопля, у кінці додаю зелений горошок. Буквально 2 хвилинки він провариться і наш суп готовий. Усе це, всі кроки детальніше описує Євген на своєму сайті. І ось такий дуже смачний, цікавий супчик вийшов. Наступного дня висохли мої рушнички, і ось подивіться, який результат після цього кисневого порошку. Просто ідеальні, майже як нові, як з магазину рушнички, дуже чисто, жодної плями не залишилось. Тому щиро рекомендую, хто ще не користувався ним, замовити і теж спробувати. Я навіть захотіла попрасувати, щоб вже точно ідеально було, але якраз зникло світло, я вже так гарячою праскою щось намагаюсь допрасувати. Буду їх складати та класти на місце.
Цього ранку на сніданок я готувала сирники і залишки замісу вирішила сформувати та заморозити. Під останнім відео про сир, який творог, у мене 120 коментарів. Усі захотіли висловитись. Просто така, виявляється, складна тема про той сир, що я назвала сир творогом. Але я назвала так, я про це сказала не тому, що не знаю переклад, бо одна людина мені сказала, ви що, не могли погуглити? Могла, я і так знаю, що творог українською буде сир, але якби вона уважніше дивилась, вона б почула, що я мала на увазі те, що мене збиває з пантелику, те, що назва однакова і у цього сиру, і у твердого сиру. Отже, під тим відео було три основних варіанти, як правильно його називати. Хтось каже домашній сир, але якось для мене це теж не дуже коректно, бо є домашній, а є магазинний. Другий варіант – це кисломолочний сир. Теж для мене дивний варіант, тому що усі інші сири також кисломолочні. І одна вчителька української мови сказала, що правильно його називати м'який сир. Це якийсь більш логічний для мене варіант, але у будь-якому разі важливо не це, а важливо бути тактовним один до одного та висловлювати свою думку так, щоб нікого не образити. Так, ми всі звикли багато років розмовляти російською мовою. Така наша історія. Нічого страшного, що ми робимо помилки. Наступна справа на сьогодні – це пересипати новокуплені крупи у баночки. Я дістаю порожні баночки, промиваю їх, протираю та буду пересипати. У мене рис для ризотто, сочевиця та птіті, про існування якого я дізналась нещодавно у Ольги, блогерки, яка теж веде україномовний канал. Якщо вона зараз мене дивиться, дуже дякую за пораду, нам він сподобався. Купила я його у Сільпо, я так бачу, що тільки там він продається, більше ніде його не бачила. На деяких сайтах написано, що його відносять до круп, а на деяких, що до макаронних виробів. У будь-якому випадку це продукт, який зроблений з твердих сортів пшениці, нагадує маленькі макарошки або трішки нагадує кускус, але такого великого розміру. Ну, загалом дуже смачно, якщо десь побачите, рекомендую скуштувати. Я одразу ставлю його варити та дістаю з морозилки сирнички, вони вже пару годин полежали, та перекладаю у пакет для заморозки.
For the hall of shame. I wish I knew How much I miss not knowing.
Ось так птітім виглядає у готовому вигляді. Я додаю шматочок вершкового масла і виходить досить смачно. Також у цьому відео вирішила показати, як ми з дітьми ходили у наш пункт незламності. Ми з молодшим сином плели сітки маскирувальні, а у цей час у старшого був онлайн-урок англійською, тому що світла у нас не було, а тут воно завжди є. Дуже класно, що придумали таке місце, де люди можуть зігрітися, випити чай, скуштувати печиво, цукерки, підзарядити телефони. Дуже дякую усім, хто до цього причепний. На цьому з вами прощаюсь. Усім гарного дня!